В одному зі старих сіл Полісся, серед густих лісів і сріблястих озер, жив мудрий дід Савелій. Його хата стояла на пагорбі, а довкола неї шелестіли багаторічні дуби. Савелій був відлюдником і вів просте життя, вирощував трави, лагодив речі для селян, але інколи, коли нічна тиша ставала особливо глибокою, до нього приходили видіння. Люди з усієї округи знали, що його слова не бувають марними. Коли нависала біда, селяни збиралися до нього, сподіваючись почути хоча б промінчик надії. Одного вечора, коли здавалося, що осінній вітер сам плаче разом із гілками дерев, до діда Савелія завітав молодий чоловік. Його звали Артем, і він щойно повернувся з фронту. На його плечах було видно сліди війни, а очі випромінювали втому й біль. «Діду», – сказав він із сумом у голосі, – «скажи мені, чи скоро ми побачимо світло над Україною? Чи скоро настане день, коли більше не буде війни? Коли мої друзі, які залишилися там, зможуть побачити свої родини?» Савелій уважно подивився на Артема, а потім жестом запросив його до хати. Хата була старою, але затишною. На стінах висіли трави, на столі стояв глиняний свічник, а в кутку – старовинна ікона. Запаливши свічку, дід почав розкладати на столі старі трави, шматок бурштину та дерев'яний хрестик. «Сідай ближче, хлопче, ти хочеш почути правду, і я тобі її розкажу. Але пам'ятай, правда завжди важка, та саме вона приносить силу. Будь готовий прийняти її з чистим серцем». Дід Савелій заплющив очі й завмер, наче камінь. Свічка затремтіла, полум'я стало білим, і в кімнаті повіяло холодом. Раптом його голос, низький і хрипкий, порушив тишу. «Я бачу поле, велике і широке, вкрите попелом. На ньому ростуть квіти, сині, жовті, червоні. Люди сіють зерно, а земля приймає його, як матір приймає дитя. Але з-за обрію насувається тінь, велика, мов чорна гора, яка прагне все знищити. Вона намагається вкрити собою світло, але не може, бо над полем стоїть дерево, високе і могутнє, з золотим листям. Це дерево – душа України. Воно несе в собі біль, але й силу. І ось, коли здається, що тінь вже перемогла, з вершини дерева злітає птах. Він білий, але в його крилах полум'я.
Він облітає поле і спалює тінь до останнього. Земля очищується, і над нею сходить сонце. Савелій замовк, але через кілька хвилин продовжив. Цей птах – це наша віра і наша боротьба. А сонце, що зійде, це 2025 рік. Це рік відродження. Рік, коли ми, українці, не тільки повернемо наші землі, а й загоїмо рани у наших серцях. Але пам'ятай, Артеме, кожен із нас – частина цього птаха. І якщо хоча б одне крило ослабне, тінь може повернутися. Артем слухав, затамувавши подих. А що буде далі, діду? Спитав він із цікавістю, в якій змішалися надія та тривога. Савелій подивився на нього своїми світлими очима, які здавалися древнішими за саме життя. Далі буде тяжко, але буде мир. Бо кожен, хто стоїть за своє, не лише захищає, а й творить нове. Україна отримає те, що давно заслуговує, але кожному доведеться пройти свій шлях очищення. Той, хто буде йти вперед із чистим серцем, побачить, як цвіте наша земля, і як діти, народжені після цієї темряви, нестимуть у своїх очах світло нового майбутнього. Пам'ятай це, хлопче, і йди далі. Україна сильніша, ніж здається. Коли Артем вийшов із хати, вітер вже не здавався таким холодним. Над лісом засяяв місяць, і його світло, здавалось, торкалося кожної травинки, кожного листочка. Артем ішов полем, але вже не боявся темряви. Він знав, що світло завжди перемагає, якщо є віра, якщо є боротьба і якщо є єдність.